Всім привіт, з вами Палич. І це, народ, новина про бойову перепусточку. Як нам анонсували в одному відосику, якась там в них там секретна бойова перепустка, так би мовити. Да, як нам говорили, інсайт, бойова перепустка буде. Отак, і от це у нас восьмий сезон бойової перепустки. І він у нас в колаборацію з Черепашками-Ніндзя. Хто б міг би подумати, але колаба буде з Черепашками-Ніндзя, народ. Це просто реально для мене шок. <laughs> Там щось, якісь там фантазії на мене в Телеграмі були стосовно, можливо, це буде е, дуже круто було, якби це була правда, звісно ж. Можливо, це буде е, як його, Сталкер, але, так би мовити, пов'язана подія, як вони говорили, з двадцять четвертим роком, але це Черепашки-Ніндзя. Так що давайте дивитись, розбиратися, що це за подія, що нам принесе це все діло. Да? Перший раз так само дивлюся з вами, так що погнали. Так, Кавабанга бійці, приготуйтеся до епічної подорожі в перепустці Черепашки-Ніндзя, неймовірній колаборації з, з легендарним всесвітом воїнів у панцирах. Ну, в принципі, логічно, танки, панцирі, є якась логіка. І з шостого березня по п'яте червня, дивіться, до речі, доволі так серйозно змістилися дати бойової перепусточки. Раніше з другого вроді стартувалося, да? Тепер з шостого по п'яте. Ще раз, шостого березня по п'яте червня долучатися до остросюжетної пригоди з улюбленими героями і їхніми супротивниками. Офігеть. Люд... е, лиходіями, <laughs> блядь, чуть не прочитав людьми. <laughs> Так, просувайтесь прогресію сезону до приголомшливих нагород, натх... натхненних всесвітом черепашок ніндзя. Як от ексклюзивні стилі прогресії, ексклюзивні стилі прогресії, команда черепашок і їхні вороги, члени екіпажу, усі з унікальним озвученням. Ніхрена собі! Отак от навіть озвучення завезли нам унікальненьке. Так, по ідеї, у нас має бути де-то відосик, так що давайте подивимося відосичок. <clears throat> Давайте відосичок зацінимо. <laughs> Легендарна пісня, бляха. Прям ностальгія така, знаєте, з восьмибіточної приставочки, тупо, блядь, ностальгія.
Game over, Krang. Your portal's going nowhere without this, dude.
No. Krang cannot be defeated so easily.
What did you do? Whoa, where are we?
Така ностальгія, блін, ти що лупанула?
Are we in a tank? Donnie, do you even know how to drive this thing?
This isn't exactly the turtle van, but it'll do.
We're counting on you, Donnie. Now, let's figure out where we are and how to get back home.
Охренеть. Ні, ну камуфляжі, конечно, мультяшні, блін. <laughs> Але виглядає цікаво насправді.
Who did all this? Look, it's our old pal.
Enough talking. It's time for action.
Time for the next mutation, Turtle.
<laughs> Бля, двостволка, чому на неї?
Donatello, got any ideas? And make it snappy!
А, чому на неї?
I feel like turtle soup tonight.
Don't worry, guys. I have a step-by-step plan for how we're gonna win.
Dang titles! How'd they manage to destroy us?
Божечки.
Trash taken out.
Але ж ностальгія.
You're not getting away from us!
Let's get this bad guy.
Відосик, як завжди, бомба, народ. Відосик, як завжди, бомба.
Time to send these bad guys packing.
А ці чого без камуфляжиків?
Cowabunga!
Taste cold steel!
<laughs> That's what they get for poor planning.
Out of my way, Big Mouth!
Уф.
Finally, I have the weapon with which to destroy the turtle.
У, Базік! Чому на тебе? Базік, чому ти? Якісь такі лайна... Ну, в принципі, лиходії мають бути лайняними танками. Я згоден в цілому.
thirty! That was your last round!
Уф, ти, а ти що?
This is not the end of the mighty Shredder!
В цілому я згоден, що лайняки мають бути на цьому, на лиходіях.
You will answer for this!
Time to find Krang. Where is he, Shredder?
О, папа, це що таке?
Behold, the weapon that will finally do away with our dreaded enemies, the Turtles.
Things aren't looking good. What's the plan, Donnie?
Finish them.
This is April O'Neil, live from the battlefield for Channel six News. All right, let's get this show on the road.
Бля, це мантікора чи що їде, слухайте.
Gotcha!
<laughs> Це мантікорка їде.
Perfect angle for a shot.
Да, мантікора, блядь!
I hate turtles. I despise turtles.
А, я говорю, Дімон, це для тебе, блядь.
Cowabunga!
Hurry up and get the tanks and your favorite heroes.
Дімон, це для тебе, блядь, бойова
Surf's up!
Turtle power!
перепустка посвящається в гості.
As well as the tanks of their eternal rivals.
Охренеть не встать.
Ah, it feels so good to be so bad.
And the villains themselves.
Але ж все по кайфу.
I am Lord Krang, ruler of Dimension X.
Moreover, you can recruit the indomitable duo and their tank.
Не, ну мантікора з оком — це геніально.
It's time to go turtle hunting. This is better than a video game.
Бля, ці ми реально з восьмибіточки, чувачки, слухайте.
And save April O'Neil with a progressive two D style.
This'll be the top story on tonight's news.
Це така ностальгія, блін. Ай, кайфанув, реально кайфанув.
Gear up, the adventure awaits.
Просто реально кайфанув, народ. Бля, реально кайфанув, слухайте. Така ностальгія взяла, бля, крута. Дякую, Wargaming, реально за це. Прям реально, блін, по кайфу. Давайте послухаємо трошечки озвучечку, я так розумію, вона буде та сама, як і в відосику.
I will get those wretched reptiles yet.
Уф. Уф.
Our main gun is damaged. It is working, but not very well.
Ricochet? Do they have special extra bouncy armor?
А де сплінтер, бляха-муха?
The rangefinder took a hit. We can only shoot close targets.
Де сплінтер?
Why do these guys want to make themselves dumber looking than they already are?
Shredder must really be desperate if he's throwing geeks like this at us. Main gun fixed. The accuracy is not perfect, but we can work with it.
Ну, черепашки щось однаковим. Одна людина озвучила, щось таке враження.
Why do we, Turtles, have to stand alone against the forces of evil?
<laughs> Плюс-мінус.
Just because I'm all brain doesn't mean I don't have feelings.
Раз, два, три, чотири, шість чувачків, да. три D стилі прогресії натх... натхнені, натх... натхнені, блядь, натхненні. <laughs> Черепашками ніндзя. Можна крутити, да, показує. Ну, ми це, в принципі, роздивилися все в відосику. Це все ми бачили. Ну, звісно, лиходії дійсно лайняха. Ну, крім манти. Манта — це імба, слухайте. Мантікора — це імба просто. Мантікорка — це тупо імба. <clears throat> Так, спеціальний набор з Біпом і Рокстеді. Ну, це понятно, за бабосики. Поки що у нас перший день, ще ціни ми не знаємо. Так, і ще ексклюзивний набір рятувати Ейпріл. Понятно, що в нас і Ейпріл буде.
Vision device is fixed.
Блін, ну, звісно, В Г трусить на бабло нормально.
Everything is clear as day now.
От.
This is April O'Neil, live from the battlefield for Channel six News.
Ricochet! They must have some special title armor.
Рикошет.
You go on without me. I need to go back to base.
Бля, мені чесно не знаю нічому, але мені хочеться. Уф. О, так ще ще якісь можна подивитися. Мені чомусь хочеться на них под... От оце що я хочу залутати собі на аккаунти, знаєте? Прям реально по кайфу. Бля, я не знаю, як воно, звісно, вписуватиметься в, с- в нашу гру. Ну, от такі будуть мультики їздити. Ну, це вже не перші мультики, у нас є Кобра е, з такими самими мультяшними. Є е, теж доволі такі мультяшні камуфляжі з Вархаммера сорок тонн. Ну, от воно, черепашки доїхали. Так, давайте подивимося, що ж ми отримаємо на, на халяву. Базові нагороди. Так, по, по базових нагородах отримаємо на халяву Шредера і Кренга, розумієте? На базову нагороду. Це базова, бачите? І камуфляжики на лиходію. А, стой, виходить, три D стиль на базіка отримаємо. Ну, короче, стиль отримаємо. Базік, Т В П і Мантікора. Це у нас базові нагороди. Доволі жирно, до речі. Для базових нагород прям круто. Поліпшені нагороди. А нема нічого, слухайте. Получається, вся колаба в нас в базових нагородах, це по кайфу, по факту. Поліпшене у нас тут обладнання рожеве, понятно, жетончики і креслення цей, національні фрагменти. Ну таке. Тут, як правило, золото, прем дні. п'ятдесят сім прем днів можна отримати. Not bad. Це за одну бойову перепустку. А, ну, типу цей, да? За один сезон. Ну да, це круто, ну.
І ще ж три глави тут буде, правильно, якщо ж правильно пам'ятаю, да? Ну да, туплю, три глави ж буде в нас. Ну, коротше, цей. Непогано, дуже приємно, що це в базових народ, ну, типу, хто не буде донатити, це вам по кайфу, взагалі по кайфу. Реально по кайфу. Товари за жетони, це можна трим... А, це нові танчики, до речі, про них вже згадувалось в відеоролику ми. Чех з турбінкою дев'ятка і совкова ПТшка. Е, а, ні, брешу, брешу. По ні, по-моєму, совкова ПТшка. Ну тут немає поки що інформації. Це два нових танка, коротше. <clears throat> Так, черепашача пригода чекає на вас, бійці. Саме так, народ. Реально це прям по кайфу. Реально так прям по кайфу. Так, це щось нам не туди закинуло десь. Прям реально кайфанув від цього всього, народ. Так що от така історія. Черепашки-ніндзя в нас будуть в тунчиках. Прям восьмибітна ностальгієчка, бляха-муха. <laughs> Дитинство згадалося, прям от за це реально ВГ респект. Такі от діла, народ. Так що з шостого березня у нас стартує нова бойова перепусточка, буде йти вона по п'яте червня. Ці основні такі тематичні, колабораційні, скажімо так, нагороди будуть базові перепустки, що їх що по кайфу, але деякі будуть за прямий донати. Можливо, за голду буде, можна докупити, буде ту саму April, докупити можна буде, оцих двох кабанчиків можна буде докупити, буде за голдушечку такі от діла. Так що, або за гривники, тут уже не знаю, як ВГ покажуть. І стильчики, відповідно, до цих танчиків. До цього танчика, я так розумію, буде, да? <clears throat> Ні, чи стильчики у нас на халяву, підождіть, вже запутався сам. Да, двостволочка за гривники, виходить, чи буде, грубо кажучи. От така історія. Так що, ну це в гості One Love, блядь. Дімон не візьме три, від... три відмітки на Мантікорі, поки не, не, надіє на, на, поки не надіне на неї цей три ді стильчик. Все, я все сказав. А на цьому, народ, все. Всім все найкраще, бережіть себе і до зустрічі.